Вітаю! Мене звати Яна, я психолог та спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Поговоримо з вами про тривожність. Що таке тривога і тривожність? Це стан, який кожен з нас відчував від розмитої невизначеності до складних почуттів. Вона охоплює широкий спектр різних станів. Незважаючи на те, що це нормальна реакція організму на стрес, для деяких людей вона може стати непереборною і серйозно впливати на якість життя. Чим відрізняється тривога від тривожності? Ці терміни схожі за змістом, але мають певні відмінності. Тривога є реакцією на конкретну загрозу або невизначеність і виникає у вигляді реакції на певні реальні або уявні події. Тобто вона функціонує як система захисту і допомагає людині адаптуватися до певних змін і реагувати на небезпеку. Тривожність же натомість є більш хронічним станом, в якому людина може переживати тривогу навіть без зрозумілих причин. Це стан ніби постійної готовності до певних реакцій на небезпеку, незалежно від того, чи є вона навколо. Тривога може виконувати позитивну роль і ставати інструментом швидкої адаптації і мобілізації усіх наших ресурсів. Але коли вона стає неконтрольованою, то може перетворюватися на стани, які шкодять нашій психіці. Стан тривоги властивий усім, без винятку людям, не залежить від професії, матеріального стану, статі, віку і так далі. Тож з тривогою не варто боротися. Важливо навчитися знижувати рівень її інтенсивності, аби вона не заважала нашому життю. Які ж основні прояви тривоги? Це може бути тремтіння, відчуття комку в горлі, задишка, біль у животі, у грудях, часте дихання, пришвидшений пульс, запаморочення, пітливість, м'язова напруга, відчуття втоми, порушення сну, хвилювання, дратівливість, занепокоєння, страх, ніби має статися щось жахливе, порушення уваги, порушення пам'яті і непереносимість певної невизначеності. Хоча більшість симптомів ми вже сприймаємо як звичайні атрибути нашого сучасного життя, але їх тривалий вплив та раптові стреси у комплексі можуть зламати захисні механізми нашого організму. Профілактика тривожних станів відіграє важливу роль у підтримці нашого психічного благополуччя. Що можна робити? Регулярні вправи та спорт, здорове харчування, сон, підтримка здорових міжособистісних відносин. Якщо тривога настільки сильно захоплює, що думки рухаються ніби по колу і, здається, ніби немає ні кінця, ні краю, важливо навчитися в такому разі заспокоювати себе.
Ви можете, наприклад, почати ритмічно дихати, звертаючи увагу на кожен свій вдих та видих. Відчувати своє тіло, тепло, чи холодно, чи зручно. Навіть якщо в цей час тривожні думки продовжують долати вас, просто знову і знову переводьте увагу на дихання і стан вашого тіла. Постарайтеся знайти причину вашої тривожності. Про що саме ви хвилюєтесь? Можливо, це ситуація на роботі, відносини з близькою людиною або проблеми зі здоров'ям. Визначте один або декілька питань, які для вас є найбільш тривожними. Що найгірше може статися? Яку допомогу або підтримку можете отримати в такому випадку? Які варіанти виходу можна знайти у такому випадку? Що будете робити, якщо ситуація вирішуватиметься не на вашу користь? Коли ви в уяві прогаєте цю ситуацію, то відмітите, що тривожність зменшується, оскільки часто нас лякає саме невідомість. А тепер подумайте над конкретними діями. Як ви можете вплинути на цю ситуацію? Чим можете допомогти? Продумайте алгоритм своїх дій і приступайте до них. Реальні справи відвернуть вашу увагу від постійних тривожних думок. Якщо ж ви тривожитесь постійно, безконтрольно, то організм починає працювати неправильно і може призводити до різних порушень, зміни якості життя, порушення сну, харчування і зниження імунітету. Є кілька ознак, які можуть свідчити про те, що тривога переходить у тривожний розлад і варто звернутися до спеціаліста. Коли вона заважає виконувати щоденні функції і повноцінно вам жити ваше життя. Коли немає реальної підстави для тривоги, а тривожність зберігається. Коли причина для тривоги становить не більше десяти відсотків, але ваша тривожність досягає високих показників. Пропоную декілька вправ, які можуть допомогти вам впоратися з тривожністю. Все, що для цього потрібно, почати виписувати ваші думки на папір без будь-якого редагування. Вправа має назву «Вільне письмо». Ви виписуєте на аркуш паперу усе, що відчуваєте саме зараз. Що вас засмутило, які думки крутяться в голові, де ви знаходитесь. Забудьте ці моменти про внутрішнього критика, про граматику, про правопис, про читабельність. Ви можете навіть не перечитувати написане, оскільки головна ціль вправи – просто звільнити голову від великої кількості тривожних думок і перенести їх на зовнішній план. Наступна вправа – візуалізація власного спокою і сили. Щоб обминути захисні механізми, ми будемо уявляти образ самого ж себе, але відчуттям сили внутрішньої, впевненості і рішучості. Спробуйте уявити себе саме впевненим, зосередженим, спокійним, врівноваженим, рішучим.
Уявіть себе таким. Роздивіться себе уважно, детально. Де ви знаходитесь, що одягнені, що робите, які у вас плани, думки, як відчуває себе тіло, де ви берете сили, ресурс, на що опираєтесь. В моменти появи негативних думок ви можете виконувати дану техніку, і це допоможе вам відчути іншу частину себе і повернути собі відчуття стабільності, спокою та впевненості в моменти, коли вам цього не вистачає. Наступна техніка – чашка спокою. Вона допомагає нам зафіксувати стан спокою через основні органи чуття – запах, смак, дотик, слух. Для цього зробіть собі склянку запашного смачного чаю. Візьміть її обома руками і відчуйте її тепло у власних долонях. Вдихніть аромат, зробіть невеличкий ковток і насолодіться смаком і запахом запашного напою. Дозвольте в цьому процесі думкам йти з вашої голови. Поступово переведіть увагу на ступні ніг і відчуйте під ногами міцну опору. Від кінчиків пальців ніг до самої маківки голови відчуйте, як у вас наповнює внутрішня стійкість. З кожним ковтком ви наповнюєтеся силою, спокоєм, впевненістю. А з кожним видохом йде з вас напруга, тривога, страх, боротьба. Продовжіть повільно пити напій, але при цьому постійно слідкуйте за своїми відчуттями. Спостерігайте, як опускаються ваші плечі, розслабляються щелепи, очі відпочивають. Можете закрити очі і відчути, як теплий напій проходить свій шлях від губ до шлунку. При цьому ваш живіт повільно, спокійно дихає. Спостерігайте за звуками, які можуть ставати або більш віддаленими, або навпаки більш чіткими. Відкрийте очі, спокійно, уважно подивіться, що знаходиться навколо вас. Розгляньте те, що вас оточує. При цьому продовжуйте пити напій. Така звичайна щоденна вправа може стати корисною і підтримуючою щоденною вправою для стабілізації вашого стану. Бережіть себе, турбуйтесь про своїх рідних. При необхідності звертайтесь до спеціалістів психічного здоров'я. До наступних зустрічей!